Влада Р Ф не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся із Зеленським, щоб передати Україні нову зброю, каже Трамп. Чи відчуваєш ти, що ця зустріч буде справді успішною і ми отримаємо нову зброю, яка змінить хід війни і вплине на позиції сторін за столом переговорів?
Зустріч буде успішною. До мене вчора інсайт прийшов саме про допомогу Україні. З'явилася спочатку корона, як британська, британська корона. Потім з'явилося серце, от саме символіка, з, з кинджалом в ньому і крилами. І вони злилися в одне. З'явився в горлі тиск у мене на, на фізичному плані, і почала йти інформація. Британська корона виступає за перемогу України, висловлює вагомі аргументи для рішучих дій в допомозі України, Україні. За нас замовили словечко, коли Трамп приїжджав в Великобританію, коли король його запрошував. На офіційному рівні замовили за нас словечко, були ще неофіційні розмови. Тобто очікуємо гарних новин від цієї поїздки. Так, позитив. <laughs>